Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Олег Осуховський. Я вітаю вас в нашій студії. Роботу Верховної Ради 7 жовтня вже назвали історичною. Верховна Рада зробила такий суттєвий крок вперед, вивівши на новий рівень питання боротьби з корупцією. А от хотілося б зрозуміти, наскільки життєздатними виявляться от ті документи, які ухвалила Верховна Рада, пакет антикорупційний.
Ну, звичайно, що справді можна назвати сьогоднішній день це історичним днем, але я думаю, буде більш історичним 14 жовтня, День Святої Покрови, День створення Української повстанської армії, День створення козацтва. От ми маємо якраз прийняти за основу і в цілому ті антикорупційні законопроекти, про які ми проголосували сьогодні в першому читанні. Звичайно, що ті законопроекти ми мали ще голосувати, напевно, на наступний день після Революції Гідності. Цього вимагав Майдан, цього вимагало завжди українське суспільство. Але, на жаль, не було проголосовано. Звичайно, що корупція надалі в Україні процвітає. І зараз, власне, тими законопроектами ми маємо припинити корупцію, корупційні діяння, зокрема, чиновників, найвищих посадових осіб держави, тими законами, які ми маємо проголосувати за основу і в цілому 14 жовтня. Звичайно, що закон про Національне антикорупційне бюро, взагалі антикорупційні закони не будуть діяти ефективно без закону про люстрацію, який ми також вже проголосували, але, на жаль, знаєте, є багато груп, які почали міняти слова, той попадає під люстрацію, чи той не попадає. Поки ми не пролюструємо всіх тих негідників, корупціонерів, які працювали з режимом Януковича. А ви собі уявляєте, сьогодні ті негідники мають в Україні бізнес ще, вони відправляють гроші далі в офшори, але ще більше того, вони фінансують сьогодні тероризм і сепаратизм в Україні. Ви собі можете уявити? І, звичайно, що будемо надіятися, що цей закон буде все ж таки працювати, і ми будемо докладатися і все робити для того, щоб він працював. І має це робити і народні депутати, і громадськість українська, і український народ. Я думаю, так і воно буде.
Дійсно, закон про боротьбу з корупцією або пакет законів, які розглядала Верховна Рада, не можна розглядати в відриві від закону про люстрацію. Якщо люстрація – це такий рамковий закон, який узагальнює або вводить в українське правове поле.
Люстрація – це генеральне прибирання, а це Закони про корупцію, так, це прибирання кожноденне.
Тобто там зводяться правила, а тут прописуються механізми, які можна застосовувати навіть і для люстрації.
Так. Так. Оце боротьба з корупцією, це прибирання кожноденне в хаті, а закон про люстрацію – це раз почистив, як це зробили країни Прибалтики, Польща, Грузія нещодавно декілька разів проводила люстрацію в себе в країні.
Угу.
Я думаю, що ці законопроекти по боротьбі з корупцією і закон про люстрацію ми маємо ще в наступному парламенті вдосконалити і провести більш масштабнішу і люстрацію, і більш серйозніше боротися з корупцією в нашій державі.
Тобто за певний час ми побачимо, чого ми не доробили і в якому напрямку не вистачає десь якогось конкретного удару, конкретики або, напевно, десь...
Ну так, я думаю, що більше того, що парламент повинен бути вже іншим.
Угу.
Вже ми не маємо натягувати голоси чи на законопроект про люстрацію, чи про Національне антикорупційне бюро. Ми маємо голосувати вже чітко і впевнено то, що потрібно для держави, і реформи це стосується, і люстрації, і інших законів.
Давайте конкретніше про зміст цих законів. Якщо брати Національне антикорупційне бюро, про це досить довго говорили і жодного разу не доходило до голосування, не знаходилося потрібних голосів для того, щоб ухвалити. Сьогодні ніби вже є і політична воля в сесійній залі, щоб цей документ став реальністю в Україні. Що ми реально отримуємо, якщо запрацюють механізми цього документа?
Ну реально, перш за все,
Ну, окрім того, що з'явиться новий конституційний орган.
Національне антикорупційне бюро, воно, власне, повинно займатися найвищими посадовцями держави, найвищими державними службовцями.
Угу.
Це президент України, це Кабінет міністрів, це народні депутати, це судді, прокурори, міліціонери, голови обласних адміністрацій. От, власне, в тих людей, в тих органах державної влади має займатися антикорупційне бюро. Тому що то, що буде стосуватися інших осіб, там є 600 тисяч, так, така цифра, яка
Понад 700, здається, загальний.
понад 600 тисяч, якщо буде корупція там інших, там в районній адміністрації чи в інших органах державної влади, то ясно, що буде також займатися Національне антикорупційне бюро. Ясно, що там є прозорість обрання директора Національного антикорупційного бюро, бо це дуже важливо. І також працівників. Працівники, які працювали останніх 5 років, тобто боролися з корупцією, по суті, очолювали корупцію в державі, вони не будуть мати права працювати в Національному антикорупційному бюро. І, відповідно, ті працівники, які будуть працювати, вони мають бути захищені, перш за все, вони і їхні сім'ї фізично, Матеріально і соціально, тому що ми самі розуміємо, які сьогодні є в Україні зарплати, то як можна боротися?
Ну, про матеріальний захист зрозуміло. Там йдеться про 18 тисяч для співробітників, 60 тисяч гривень – це зарплатня місячна для керівника цього бюро. Здавалось би, економічна залежність певна простежується. Але дійсно, як забезпечити, ну, напевно, фізичну безпеку тих людей, які будуть займатися і проводити розслідування щодо тих людей, доступ до яких був обмежений в українців? Це будуть вони що, мати якихось охоронців? Чи як взагалі от буде відбуватимеся от реальна робота таких людей?
Ну, от ми знову повертаємося до люстрації. От якщо ми проведемо люстрацію правоохоронних органів, якщо ми проведемо люстрацію в українській армії і в інших органах державної влади, то відповідно не треба буде ніяких охоронців і ніяких ангела-хоронителя, напевно, треба, але реально ті люди будуть працювати собі вільно, вони будуть знати їхні повноваження, вони будуть знати, що є корупціонер, що є злочинець, який обкрадає державу, який обкрадає український народ, і вони, відповідно, будуть, знаєте, не тільки ті злочинці мають відповідати десь там публічно, але це має бути кримінальна відповідальність за вчинення злочину, за обкрадання української держави і українського народу. А то, знаєте, так виходить собі, що накрав, награбував, а потім ходить і на виборах купляє направо-наліво виборців, попадає в парламент український. І, на жаль, коли ми подавали перший закон про люстрацію 4570, я є співавтором закону про люстрацію, я, Олег Тягнибок, Олег Боднарчук, то ми, власне, в нашому законі написали, що під люстрацію мають попадати і обрані посади, ті посади, які народні депутати, місцевих органів влади. Тобто так, критерії повинні бути, бо ми зараз прийдемо в новий парламент, а там мінімум там половина буде сидіти тих самих лиць, які разом з Януковичем грабували українську державу, нищили економію, знищили українську армію.
Тобто критерії повинні бути.
Вони далі будуть мати недоторканність. І більше того, що потрібно знімати також депутатську, суддівську, президентську недоторканність. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди про це говорить, і більше того, що є законопроекти, що стосується тих фактів. І однозначно, якщо ми зараз проголосуємо 14 жовтня всі ті закони по боротьбі з корупцією в Україні, звичайно, що це буде прогрес. Але Потрібно справді запустити цей механізм. Це є не менш важливо, чим проголосувати.
Тобто, дійсно, в розвиток цих документів має бути ухвалено ще низка таких рішень Верховної Ради для того, щоб це стало, щоб якісно змінити державне управління. Але якщо йти от саме до закону про антикорупційне бюро, от як воно буде реально працювати? Тобто це буде за якими принципами? Це будуть люди звертатися і увагу вказувати на тих чи інших осіб, які, на їхню думку, ну, є корупціонерами і потрібно щодо них розпочати слідство. Чи це мають бути інші якісь механізми? Тобто на підставі чого будуть відбуватися такі розслідування? Це в законі прописано, чи це вже має бути організаційні якісь моменти і розглядатися вже на рівні роботи самого Національного бюро антикорупційного?
Ну, перш за все, коли почне працювати Національне антикорупційне бюро, то відповідно, перш за все, ліквідуються такі органи в СБУ, як служба К, так, яка бореться з корупцією при СБУ.
Угу. Угу.
Також ліквідується ОБОЗ, тобто, ну, з боротьби з економічною.
Економічними злочинами.
І, власне, на базі тих органів, так, і буде і формуватися. І, відповідно, бюджет український понесе економію, так, щоб зекономити гроші на тих працівників, які будуть працювати в Національному антикорупційному бюро. Відповідно, ну, подивіться, корупція зараз кругом. Де ви не побачите, всюди корупція. Всюди, от сьогодні ми приймаємо.
От тому так прискіпливо і приглядаєшся до положень цих документів, наскільки мало віриться, що вони стануть дієвими, зважаючи на ту тотальну корупцію, яка сьогодні панує в Україні. От я якраз хотіла б зараз говорити про ефективність таких механізмів і дієвість, ну, зважаючи на ту платформу, з якої ми стартуємо.
Звичайно, що це буде робити дуже-дуже непросто. Ми бачимо навіть сьогодні, так, ну, половину сесійної зали порожньої.
Угу.
А хто не прийшов? Не прийшли ті злочинці, які, по суті, були при режимі Януковича, які голосували за ті ганебні закони. Пам'ятаєте, ми закон про Національне антикорупційне бюро ще подавався в травні 2013 року лідерами опозиції. Це Олегом Тягнибоком, Яценюком і Кличком. Ще тоді ми мали проголосувати цей закон, але тоді він не проголосувався, бо тодішня більшість, партія регіонів, вона заблокувала його, бо їм що було потрібно? Їм було потрібно займатися корупцією. І відповідно ті корупціонери, які є в державі, і сьогодні не прийшли.
І не проголосували. Це можна прослідкувати, хто був сьогодні, хто не був. Вони зараз сидять, тобто ограбили український народ і українську державу, зараз сидять на округах і починають гречками купляти виборців. Але виборці вже є інші. Після Революції Гідності, після цієї ситуації військової, по суті, війни, яку ми маємо зараз, виборці зараз змінилися. Вони вже не купляються ні гречкою, ні обіцянками. Вони дивляться на конкретні справи. І вони дивляться, як хто голосує. Наприклад, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» за всі антикорупційні закони, за всі державницькі закони віддає завжди 100% голосів.
А потрібно сьогодні оприлюднювати прізвища тих людей, які голосували за ці закони? Про це досить багато сьогодні згадувалося в залі, що ті, хто голосують, значить, ті реально хочуть боротися з корупцією, а ті, хто не голосував або не був присутній в залі, той приховано ніби не хоче голосувати за ці документи.
Ну, звичайно ж.
Потрібно оприлюднювати прізвище?
Звичайно, що потрібно оприлюднювати. Це є свого роду люстрація. Оце журналісти, наприклад, так, мають робити люстрацію. Вони мають оприлюднити, хто не проголосував, хто був не проголосував, хто не прийшов, не проголосував, а хто проголосував. Бо це також є дуже важливо, тому що ми прийняли дуже важливі сьогодні закони не для сьогодні, а для майбутнього України, для наших дітей. Якщо вони запрацюють, то реально тоді зарплатня не буде 2 тисячі, а буде 10 тисяч в українця. Ну, а якщо ви знаєте, що завжди от тих 4 роки більша половина бюджету українського розкрадалася.
Статус такого органу, настільки вони будуть вправі приймати рішення, чи все-таки вони будуть доводити справу до суду і рішення буде за судовою інстанцією? Як відбуватиметься оце доведення до кінцевого результату вже?
Ну, перш за все, ми розуміємо, що як голова, так і працівники, це буде незалежний орган. Це на нього не буде мати впливу ніхто.
І не обов'язково юристи там будуть працювати?
Ну, там будуть працювати професіонали, і, зокрема, і юристи, і економісти, ті, які розбираються в економіці, так, тому що потрібно знайти тих корупціонерів, злочинців, які ховають свої гроші по офшорах.
Юристи, економісти.
І однозначно, що цей механізм буде працювати дуже добре, тільки його треба правильно запустити і прослідкувати, щоб він працював. Тому що, а хто має прослідкувати? Має прослідкувати українське суспільство. Чому приймаються ті закони? Так? Закон, наприклад, про люстрацію. А тому, що біля Верховної Ради стояло декілька тисяч людей, Які заставили депутатів, навіть тих, які там ми не хотіли голосувати закон про Національне антикорупційне бюро чи закон про люстрацію, а вони були змушені, тому що вони боялися вийти з Верховної Ради, бо був закритий цей перехід, де вони завжди втікають, якщо
Без суспільного тиску результату б сьогоднішніх голосувань не було?
не буде, не буде. Тобто тільки український народ, тільки українське суспільство, тільки громадські організації, справжні громадські організації можуть дотиснути, щоб запрацював і закон про люстрацію, і закон про Національне антикорупційне бюро.
Тобто суспільство має взяти на себе зобов'язання довести цю справу до кінця і залишати це все під власним контролем, адже безконтрольно цей процес може просто піти не в ту сторону.
Як правило, це завжди так є. Ми бачимо навіть закон про люстрацію.
А чи не перейде це просто в сміттєві баки і просто вийде з-під контролю, буде комусь це зручно і вигідно подавати як боротьбу з корупцією, а насправді це буде чиїсь інтереси там заховані?
Ну, перш за все,
Боротьбу з невигідними людьми, наприклад.
боротьба з корупцією, закон про люстрацію, багато економічних законів – це були вимоги Майдану.
Угу.
Це були вимоги Революції Гідності. І ми прекрасно розуміємо, що ми зараз маємо запустити цей механізм, тому що наші хлопці, які на Інститутській загинули, які зараз гинуть на східних теренах нашої держави, вони не просто так йшли і віддавали життя. Я сам, перебуваючи в АТО, я знаю, що кожен твій крок там є небезпечний, тому що кожен крок може бути останнім. Але ми йдемо, ми український народ сильний, ми доказали всьому світу, що ми нація сильна, що ми нація нескорена і що ми нація, яка вміє перемагати.
Угу.
Ми, знаєте, в свій час перемогли внутрішнього ворога Януковича і бандитів, і ми переможемо зовнішнього ворога Путіна, Росію і побудуємо ту державу, про яку мріяли наші герої і за яку вони віддали своє життя.
Будемо сподіватися, що українці дійсно сьогодні свідомі і будуть розуміти, що відповідальність лежить саме і на них. Якщо ми запустили цей механізм, значить ми повинні допомагати цьому механізму крутитися і далі.
Звичайно.
Народний депутат України Олег Осуховський був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, а нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.